Автор передмови Сергій Пантюк з'явився у нас. Якщо буде твоя ласка, Сергію, то скажи пару слів.
Маю щось сказати?
Дуже тобі вдячний, я вже казав це подячне слово, як автор передмови.
Да.
І ми всі посилали тобі промінчики добра.
І ви прийшли.
Так що прошу.
Просто накладки такі. Доброго вечора. Я <laughs> так з опалу трошки не готовий, але я хочу сказати, що нічого в цьому житті випадкового не буває, і доля інколи так обкручує. Ми дуже давно познайомилися з Кирилом, я про це десь сказав у передмові, що він вразив мене от в той час, ніби людина з прізвищем Булкін, і раптом
Да. Прізвище.
він видає вірш, який на, на, на тодішній худий інтернет такий, ще дохлий, просто розходиться такими хвилями. Цей вірш російською мовою і цей вірш бандерівський, аж такий червоно-чорний, аж кипить.
Це нормально.
І вже така, ну, така постанова вже якось потягнула до цієї людини. Ми якось так познайомилися і в різних, в різних е, перетинались. Тому, друже, я скажу, що мені за честь бути у вигляді передмови в твоїй книжці. От, колись через багато років хтось відкриє, читаючи твою книжку, скаже, що за чувачок тут писав, може і про мене згадає.
Да.
Насправді, я, друже, я вітаю тебе, тому що кожна книжка для автора – це подія. Взагалі, Кирило для мене це, ну, я не скажу, що, ну, не буду казати, там, чи поет, чи музикант. От є люди явища, от він людина явище, так? Тобто в ньому, в ньому всього дуже багато. І, ну, серед нас багато таких, але не всі вміють це викласти і на, на виході дати такий продукт, який чіпає душу і серце, який за собою веде. От, тому я тебе дуже вітаю з цією книжкою. Будемо далі продовжувати е, нашу творчу співпрацю.
Дякуємо.
Слава Україні!
Я, мабуть, зміню свій план, бо я хотів перейти вже далі до тієї другої частини, про яку казав, а саме усних оповідань. Але для Сергія я ще одну пісню проспіваю. Це з того ж таки розділу «Війна», хай вона, мабуть, прозвучить. Уже навіки, друже, нам під шкіру вживлена війна, І ми чи хочемо, чи ні, під шкіру вживлені війні.
Де б не точився лютий бій, На кульці крихітній земній, Лиш перший постріл прогримить, Ми там опинимося вмить. І шал завзяття, й біль утрат відріжуть нам шляхи назад і поведуть в атаку знов святі ненависть і любов. І де б не пхався вгору з нір терору хорор хижий звір, він нас вицілює щодень, і саме ми його мішень. За нас понесли хрест покут ті люди в збитім літаку, і жертв невинних крик і жах нас знову будить по ночах. Настане час, настане день, коли імперія впаде, і здохне хижа звірина, і закінчиться ця війна, та не скінчиться та війна, що в нашім серці, в наших снах, бо ту вкарбовано війну у нашу зиму і весну. Уже навіки, друже, нам під шкіру вживлена війна, І ми чи хочемо, чи ні, під шкіру вживлені війні, під шкіру вживлені війні, під шкіру вживлені війні. Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.